Чоловіки не одягаються. Ми можемо просто ходити ні в чому, а ми підтримуємо наше харківське.
Я потім прокоментую на вулиці.
Я іншого темпу життя, ви дуже сильно вимотали всі. Я блогер і ютубер. Я вже готовий, камеру налаштував. Переможцю конкурсу. Капець, тяжко. Харків в мене завжди буде на першому місці. Так, звісно, пилісос. А куди ж я витратив ці гроші, як ви думаєте? Не сподобалось у Львові. Я думаю, я не знаю, чому так. Та поговоримо про гроші. Я думаю, буду зараз <laughs> возмущатися. У мене є питання насправді саме до інфраструктури міста Львова, бо так як я матюкався вчора і матюкався сьогодні зранку, я не матюкався вже півроку, мабуть, якщо не більше, бо, на мою думку, не зовсім зручно розташовані саме зупинки, і навіть більше питання не як до зупинок, а як до пішохідних переходів, бо між ними дуже велика відстань, що є трішки проблемою. Але це, можливо, просто так в тому районі, де я проживаю. Так, але в мене питання, чому я тільки що щойно їхав 30 хвилин на маршрутці на інший кінець міста, а мою зупинку проїхав. Вона вже почала розповідати, а я не натиснув червону кнопку.
Ні, тепер почекаю.
Тепер почекаємо. Ми, коротше, я це кава. І, як Ліза сказала, вона зараз перевіряє цю інформацію, що це наші харківські ребята.
Я в тіктокі бачила.
А ми підтримуємо наше харківське. Чи ми вирішили взяти самокати? Це вперше я катаюсь на цих самокатах, бо в Харкові я не встиг на них покататися, і я вам скажу, це класна штука. Правда, дороги не самий кайф, але кайф. <laughs> Мені дуже подобається кататися. А у Лізи щось там з оплатою, у неї закінчились гроші. У мене, до речі, скоро зараз закінчаться гроші, треба, мабуть, також докинути. Коротше, ми в торговому центрі. Вперше за 1,5 роки я в торговому центрі. Ліза.
Так, я постійно в торговому.
Кстати, треба запатентувати це. Ліза, а нагадати тобі, коли ми в останній раз були в торговому центрі разом?
В Нікольському, коли на Новий рік сукню обирала.
В Нікольському, коли ми тобі збирали образи. Що ти ще інтерактив в інстаграмі влаштовувала з опитуваннями, що ти зібрала сама, а що зібрав Вова.
Я тобі в архіві дістану.
Мені це не надо. Коротше, буду знову возмущатися. Бо що це за дискримінація чоловічого одягу? Ліза, як багато ми зустріли чоловічого одягу? Все в жіночому одязі.
Ноль.
А вибачте, чоловіки не одягаються? Ми можемо просто ходити ні в чому, без питань, <laughs> насправді. Але це, як на мене, не зовсім є нормою. Де чоловічий одяг? Продовжуємо шукати мені якийсь одяг.
А що?
Як справи?
Я заїбала.
Щоб ви розуміли, я зайшов просто за одною рубашечкою. Оце ми вже купуємо, ми вже поміряли. А тут я ще побачив дуже класні брючки. Зараз ми їх також поміряємо.
Вау.
Ліза, де ми з тобою?
Книгарні. Ходімо тихенько.
Ми в книгарні. О, це розкіш.
Боже, я її візьму, я візьму її, я її так давно хотіла взяти.
Візьми.
Я не знаю, про що вона, але я її візьму. Ну, якась
Клас.
на поляні.
Я не знаю, куди вона мене веде.
По заброшкам.
В якісь ліса, в якусь незрозумілу локацію.
Да, оце їбіня отсюда.
Я просто в шоці. Там ще була така, там був ліс, отам он був ліс в рази пострьомній.
Ну, ладно, зайчика, давай. Я тобі перезвоню, я буду додому їхати. Дякую, що купиш, я просто поки не попадалась на вино, а я дуже хочу через
І якщо я не вийду на зв'язок, то знаєте, мене вбили. Ви знаєте хто.
Давай, давай.
Лакшері готель. Топчик.
Да, це називається, коротше, Цитадель.
Це називається.
1,5 чи 2 тисячі доларів. По-моєму, 60 тисяч.
В Україні грошей немає, кажуть вони.
Там трошки фоткалися, але
О, це локація насправді. Щоб ви розуміли, ми зайшли з Лізою в заклад, супер ахіренний заклад, безумовно. Ціни, звичайно, тут супер overprice, багато, <laughs> не можна матюкатися, але просто подивіться на Лізу.
я потім прокоментую на вулиці.
По-перше, на нас навіть не звернули увагу, слова зовсім. Думаю, просто тому що, як Ліза сказала, ми не схожі на ескорт. <laughs> Але
Ну, Вова, знаєш, за себе я то точно так можу сказати, а ти не знаю, не знаю.
ні, ну я сьогодні в нових речах, на стілі, звичайно. Але сам факт, що несли меню, поки я не попросив цього, і до нас так і не підійшов офіціант, поки я не попросив цього. Так, ми не можемо зараз замовити чого супер багато, але ну, ми замовили каву собі. І я сів, бо каву зараз не п'ю. І, ну, коротше. Дуже подобається цей колір. Це, по-моєму, Nissan по формі, але колір топ. На другий день життя у Львові зрозумів, чим я відрізняюсь від оточуючих. Бо вчора я, правда, не розумів цього, але зараз я вже йду додому, бо вже, щоб розуміли, у нас 9:15 хвилин 10. І я ж іду, я зрозумів, що не так, насправді. Я іншого темпу життя, бо я звик до нашого харківського темпу життя, коли всі кудись біжать, всі кудись спішать, гроші, бізнес і так далі. Львів трішки інший. Я щойно звернув увагу, що у Львові, я просто зараз йду додому, я розумію, що я йду швидко. Я просто такий зрозумів це, що, блін, я йду швидко. І потім я таки дивлюсь, а всі йдуть спокійно, ніколи нікуди не поспішають взагалі. І я такий, о, це їх колорит. Я до нього не звик, але тим паче в цьому випадку я думаю, що потрібно Трішки зупинитися, що я намагаюся зараз зробити, мене, правда, не дуже це вдається, бо я знімаю влог, я про це забуваю і починаю знову швидко йти, бо це напрацьовано роками. <laughs> Напрацьовано роками життя в Харкові. І зараз я буду намагатися трішки зупинитися для того, щоб спокійно доїхати додому. Не швиденько, а спокійно. Пройшов другий день життя у Львові. Мені сьогодні Львів мені вже сподобався в рази набагато більше, бо, по-перше, я був не втомлений, я виспався. По-друге, сьогодні було менше локацій, бо вчора мене прям дуже сильно вимотали всі. Всі, хто мене водили по всім локаціям. Сьогодні вже локацій було менше. І сьогодні, по факту, був такий прям chill light. Сьогодні в мене був шопінг, я так прикупився, хоча я насправді зайшов в торговий центр, бо я хотів чорну рубашку. Я її знайшов, але ще перед цим я знайшов ось оцю рубашечку, яка йде типу а-ля джинсовка. Ну, коротше, дуже така плотненька, якраз зараз прохолодно вже стало, і я її накинув. І купив ще одну рубашку, за якою я ганяю з 17-18 років десь приблизно, червону клітинку. Я правда за неї ганяюсь, бо її ніде немає, а якщо є, то немає мого розміру. А тут вона по акції, і вона є мій розмір, і я таке одягаю все. І Ліза мені каже, ну блін, вона як на тебе влита, просто це просто, ну, воно дійсно мені дуже класно йде. Клітинка в цілому, і клітинка чорна-червона дуже мені пасує. Тому я її обов'язково купив і ще купив штани собі. Коротше, я витратив в рази більше, ніж я розраховував, але я вам скажу, що мене дуже тішить думка, що так, я витратив раніше, більше, ніж планував, але для мене це не є критичним. Типу, до чого я веду, що в свій певний вік, на даний момент зі своєю роботою я досяг того рівня, коли я можу дозволити собі більше, але це не є критичним, і я, не знаю, там не буду там сьогодні-завтра їсти. Ні, я точно так же сьогодні їв в ресторані, пив чай, сок в кафешиках, бо каву я зараз не п'ю. І в цілому, amazing. Тому завтра в мене вже починається понеділок, це буде робочий день, і це для мене новий, насправді, experience того характеру, що це вперше я буду і працювати, і відпочивати одночасно паралельно. Я поки не розумію, як я це зроблю, правда, бо в мене є певна задача, ради якої я приїхав сюди у Львів. І я просто такий, ага, боже, як це все встигнути, тому завтра мене... Я все знімаю, я ж блогер. Я блогер і ютубер. Тому зараз я побачу саму дорогу студію у місті Львів. Це, коротше, не сама дорога студія, як сказав Ваня, це друга <laughs> за рейтингом дорога студія в місті. І я вам скажу, тут дуже багато місця, мені дуже подобається. Я вже готовий, камеру налаштував. Буду зараз пробувати зйомку. Ну і чекаю зараз, поки там модель одягнеться.
Ми знову в книгарні, але на цей раз ми купуємо книжечку переможцю конкурсу на нашому з Лізою подкасті. І Євгенія, переможця конкурсу, вона обрала нові стойки. От я її купую і завтра їй вручу особисто. Львів вирішив мене трішки провести дощиком. Сьогодні вже в мене останній день у Львові. Я вже сьогодні останній день, трішки там погуляли, покурили з Лізою знову кальянчик, потусувалися. Я купив подаруночки додому мамі там на холодильник, магнітики вона любить, там подрузі купив подарунок, також купив родичам чай карпатський, який вони в мене куштували. Мені Ліза надсилала його новою поштою. Але зараз я вже прийду додому. Речі в мене вже зібрані, трішки потусуюсь, відпочину і поїду вже на вокзал. На щастя, він мене тут дуже-дуже близенько. Мені тут автобусом проїхати з 10 хвилиночок, не більше. Згідно зйомки, <laughs> вчора в мене була зйомка. Я ради цієї зйомки в цілому приїхав у Львів. Це була моя командировка плюс відпустка. І ми провели класну дуже зйомку. Я думаю, ви вже побачили бекстейджі і в інстаграмі, і у влозі я також зробив. Можливо, на цей момент, коли ви вже дивитесь цей влог, всі фотографії вже опубліковані. А можливо, ні. Я не знаю. Бо в мене зараз дуже-дуже багато роботи на проєкті. У мене проекти два, але роботи на них більш ніж достатньо. І мені цікаво, плюс в мене ще є мій особистий проєкт, такий як мій інстаграм, тому працюємо, розвиваємося, ростемо. І так, я вже йду до вокзалу. Мені капець тяжко. Бо я приїхав значно з сумками поменше, а уїжджаю з важенькими сумками, бо я купив собі одяг і подаруночки, звичайно ж, я купив, книжечки я купив також. Вони, бо захотілося мені. Коротше, он же вокзал. Я йду, у мене зараз буде вже скоро потяг через півгодинки. А загальні враження Львову я запишу вам вже з дому. Бо насправді зараз в мене трішки змішані відчуття, бо Львов в цілому мені сподобався, так. Але в нього є свій певний темперамент і характер, який я не зовсім розумію, але з яким я змирився на третій-четвертий день. Я вже приїхав додому, я вже в Харківській області, в себе вдома, і загальні враження по Львову. В цілому, місто мені сподобалося. Місто дійсно красиве, колоритне, українське. Я зробив висновок, що я володію українською мовою недостатньо, або рівень мій в рази нижче, ніж у львів'ян, але в них є свої певні діалекти, вони в цілому є у будь-якому населеному пункті.
Де ви тільки проживати не будете. Львів — прекрасне, чудове місце, але, чесно, маленьке. Там реально дуже тісно, я це зрозумів. Воно, з одної сторони, зручно, бо ти можеш з будь-якої точки міста доволі швидко, там протягом 30-40 хвилин добратися в іншу точку міста. Це прекрасно, круто, але в порівнянні з Харковом воно супер маленьке, і мені я прям відчував оцей от трішки дискомфорт, я відчував, що, блін, як мені мало місця в цьому місці. Ну, дійсно, таке було присутнє. А архітектура дійсно красива в місті, але, звичайно, ну, завжди можна покращувати з точки зору, що я маю на увазі саме реставрувати, більш активніше її реставрувати будівлі, бо я дуже часто натикався на будівлі, які самі по собі гарні, але вони не доглянуті, вони не охайні. Згідно озелені місця, насправді в мене також є таке питання, бо, знов таки ж, в мене є з чим порівнювати. В мене, ну, Харків в мене завжди буде на першому місці, Харків One Love, і в голові, і в серці, і в душі. Але саме з точки зору озелення парків, Львов явно не дотягує до Харкова, чесно. Але це є над чим працювати, це також є добре. І враховуючи ту кількість бізнесів, яке присутнє в цьому місті, а їх там просто колосальна кількість, то, звичайно, я впевнений, що в бюджеті є гроші, просто їх потрібно направляти в необхідне русло. Тобто, а саме от на інфраструктуру. З того, що мені не сподобалось у Львові, я думаю, це також дуже цікаво буде. Мені не сподобався момент транспорту у Львові. Він є, він розповсюджений, але транспорт зупиняється на моїй зупинці чомусь, я не знаю, чому так. І в той же момент він, в момент, коли мені потрібно виходити, тобто я стою в трамваї, мені потрібно вийти, а він проїжджає цю зупинку і їде далі. Тобто я цього не зрозумів. І точно так же неодноразово в мене було, коли я стою, чекаю свою маршрутку або тролейбус, і він не зупиняється. Я не знаю, можливо, там потрібно кидатися під дорогу, щоб вони зупинялися, але такий момент є, я його відстежив, і, ну, це було не один раз, це було багато разів в мене, от дійсно. Тому це, як для мене, <laughs> була проблема, бо на таксі немає сенсу їздити у Львові, тому що дуже мало доріг, в загальному буде значно швидше доїхати кудись, бо для транспорту є окрема лінія на дорозі, тому він пересувається значно швидше. Тепер давайте поговоримо про гроші. Я думаю, всім цікаво поговорити на цю тему. І почнемо, мабуть, давайте з самого дорогого, що може бути в цілому у Львові, як мені здається, це житло. Я, на щастя, схитрив і зекономив собі ці гроші і жив у друга. Вони там компашки знімають будинок, і я заїхав в їхню гостьову кімнату на 4 дні, за це я нічого не заплатив.
Я їм наприкінці купив пакет фруктиків для того, щоб якось подякувати. Тому це мені дуже сильно зекономило бюджет, і я його зміг направити в інше русло, що мені було дуже-дуже приємно. Тому в випадку житла я витратив нуль, повноцінний нуль, що мене дуже радує насправді. А куди ж я витратив ці гроші, як ви думаєте? Звичайно, це шмотки. Я на шмотки витратив насправді дофіга, але я давно собі нічого не купляв, і тим не менш, я не те, що багато собі речей купив, я їх купив доволі якісні собі. Бо я не люблю ці дешеву, умовно, там футболку, яку попору два рази я її викину, тому я даю перевагу, звичайно, саме якості. Тому на одяг я витратив 4405 гривень. В цілому ті ж ті самі кошти я за 4 дні б залишив на житло, але на щастя, я на житло гроші не витратив, тому я витратив їх на одяг. Далі, ресторани. Я переважно в основному харчувався всі ці 4 дні, поки я жив у Львові, в кафе, ресторанах, бо мені не хотілося готувати. Я тільки 2 вечора там приготував собі 2 салатики, просто максимально простенькі, бо мені було просто впадло вже їхати куди-небудь в центр, чесно. І тому мені простіше було сходити в АТБ, яке було біля будинку, купити собі там фрукти або овочі, зробити собі салат і пообідати собі спокійно. Але обслуговування і ресторани дійсно на високому рівні. Мені дуже сподобалося і дуже оптимальні ціни. Звичайно, не без виключень. Були ресторани, де я заплатив дофіга, а їжа була не найкласніша в цю поїздку, чесно, як є. І навіть були ресторани, де нас майже не обслуговували. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли, що це за ресторан, але, ну, ми не відповідаємо цьому ресторану, ми якби з Лізою зробили висновки, чому, і ми про це проговорили в цілому у влозі. Але на ресторан, насправді, я коли побачив додатку, скільки я витратив, я був шокований, реально. Я був шокований, що так мало, бо на ресторани я витратив 1612 гривень. По факту за 4 дні, враховуючи, як я харчувався, а я харчувався красною рибою, нормальними, тобто я не купляв курицю відверто, я купляв те, що прям дуже смачно, те, що я хотів. Тому я реально приємно здивований. Би не вів додаток і не бачив би, скільки реально витратив, я подумав би, що я витратив тисяч 5. А насправді, come on, в 5 разів менше. Як це вийшло, не розумію, але я задоволений. Далі, дозвілля. Це в дозвілля я віднесу всякі мінімальні екскурсії, проходив якісь заклади платні, покупку сувенірів, бо я купив там ляльку-мотанку, там пару магнітиків, які, до речі, на вагу золота, я вам скажу. І чаї карпатські також купив, тому на дозвілля я витратив супер мало, 810 гривень, чудово, прекрасно, мене влаштовує. Наступний пункт, який я хочу озвучити, це продукти харчування, бо я, тим не менш, все одно заходив в магазини, купляв собі там воду, йогурти, там ті ж самі салатики вечором, бо я 2 дні не захотів їхати в ресторан, бо я був дуже втомлений, ті ж самі фрукти. Я витратив 736 гривень, тому в цілому в рамках 4 днів нормально на такі покупки.
Далі, наступний пункт в мене — це техніка. <laughs> Я завжди знайду, де купити собі техніку, як є. Але насправді це була імпульсивна покупка в останній день за декілька годин до потягу. Я просто побачив, да, звісно, пилісосик. Я просто побачив магазин техніки Apple і там купив собі чохольчик, який ви бачили в моєму телеграм-каналі. І я там, звичайно, собі скло, на що я витратив 390 гривень, бо ціна була супер низька, а якість доволі нормальна, бо чохлом я просто нереально задоволений, він супер приємний, він soft touch, тому це прям така малесенька покупка, яка мені настільки гріє душу по сьогоднішній день, чесно. Наступний пункт, куди я витратив гроші, це книги. Я собі купив у Львові, в львівській книгарні, книгу, яка називається «Змінюй правила гри». Я її вже почав читати, дуже цікаво, мені прям почало заходити. І в цілому я давно не купую, я давно вже не купляв паперові книжечки, але електронні мені вже трішки набридли. Я хочу більше розширювати свою особисту бібліотеку, тим паче в цілому у мене в будинку є місце, де можна зберігати ці книги, побільше приділяти увагу саме паперовій літературі і скупляти її. Далі, на транспорт я витратив 259 гривень, це за 4 дні, і я ні разу не їздив на таксі. І останній пункт – донати. Звичайно, поки я був у Львові, я донатив обов'язково. Як же без цього? Бо мене декілька разів пригостили в ресторані мої друзі, і я, звичайно, хотів розділити з ними рахунок, але мені сказали, не треба нічого розділяти, краще задонать. Я такий, без питань. Задонатив, все, віримо в перемогу. В цілому, за ці 4 дні, насправді, я витратив, як мені здається, дофіга. Можна було, насправді, в чомусь десь зекономити, десь не піддаватися імпульсивним покупкам і десь трішки зберегти, але я відпочивав. Я маю, на щастя, можливість не дивитися на оцінку, бо я розумію, що в мене є певний бюджет, в мене ще є запасний бюджет, і цього запасного бюджету я ще запасні бюджети мені не знадобилися, бо я по факту витратив ті гроші, які з самого початку відкладав. І в цілому я витратив 8977 гривень за ці 4 дні. Насправді дофіга, але це, я вам скажу навіть більше, це без зарахування поїзду, бо поїзд я купляв завчасно за декілька тижнів, і на поїзд я витратив дорога туди і назад 2200 гривень. Тому по факту я витратив навіть більше 10 тисяч гривень. У мене вийшла чотирьохденна поїздка у Львів, але це вона була робоча, тому адекватно я розумію, що <clears throat> у мене по факту вся моя поїздка відбилася, бо я їздив туди за зйомкою, бо мене запросили провести дуже круту класну зйомку, і я її провів, звичайно. Я задоволений зйомкою, скоро результат буде в моєму інстаграмі. Я обов'язково її опублікую, бо я вже всі матеріали передав власнику цієї зйомки.
А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь також на мій телеграм-канал. В телеграм-каналі я останнім часом буваю набагато частіше, бо там я прям в режимі онлайн все публікую і знаходжусь в коннекті з аудиторією. В інстаграм трішки буде перебазовуватися, буде трішки змінюватися більш на профільний аккаунт, бо я зрозумів, що з моєю роботою потрібно розширюватися, бо далеко я просто, скажу чесно, робити гроші іншим я вмію, але потрібно трішки покращувати свої скіли і починати робити гроші собі. Тому інстаграм я буду перебазовуватися, а влоги, звичайно, в мене залишаються, бо влоги — це така окрема тематика, окремий напрям моєї діяльності, який я просто не хочу змінювати, який просто хочу знімати для себе, бо це дуже класно. І рекомендую вам також знімати влоги. Тому до зустрічі в наступному влозі, підписуйтесь на канал. Па-па!